Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вітаю вас у моєму новому відео. І в моєму новому відео я вирішила створити нам декілька персонажів для того, щоб з ними в майбутньому пройти нове доповнення Enchanted by Nature. Якщо я це правильно озвучу. <laughs> Вибачаюсь відразу, якщо ні. Тож, власне, насправді я вже дуже давно не заходила повноцінно в Sims. Не знаю, як вам навіть це об'яснити, але останнім часом він перестав мене цікавити, напевно, повністю. Я вже навіть не слідкувала за новинами взагалі. Kit останні, які вийшли, взагалі мною не були помічені, якщо чесно. І про нове доповнення, власне, я дізналася тільки через те, що підписане на деякі телеграм-канали по Сімсу, які, власне, стали ці новини поширювати. Не знаю, <laughs> якщо чесно, я знаю, що Sims Community, особливо англомовне, дуже багато, я не знаю, років, напевно, вже хотіло мати в себе цих фейчик, яких, власне, ми і отримаємо з новим доповненням. Я не з них, мені, якщо чесно, ну, такі, ну, типа, будуть вони і будуть, не будуть їх і не буде, <laughs> ну, типа. Але як горда людина, яка прямо зараз почала проходити челендж окультна династія, то розумію, що до моєї династії доєднається ще як мінімум одне покоління, яке буде відповідати якраз саме за фейчик. І я думаю, що після виходу доповнення, після того, як я його досліжу, я, можливо, сама внесу зміни в цей челендж, щоб додати туди феї, тому що там, наскільки я пам'ятаю, 9 поколінь, і 9 покоління – це привид, тобто феєчок треба засунути кудись між ними, тому що привид – це вже окончательне, так сказати, продукт життєдіяльності. Я щось взагалі <laughs> розучилася розмовляти, дуже сильно вибачаюся, але щось я останнім часом не грала і практично не знімала відео. Зараз на каналі вже пару тижнів не виходить відео, і я розумію, що це дуже погано, але, знаєте, коли на відео отримуєш дуже мало реакції і до того ж мало переглядів, до того ж канал погано росте, то в цей момент трошки опускаються руки і нема бажання вже нічого робити.
Можливо, ті, хто дивляться мене давно, знають, що раніше я викладала по 2 відео на тиждень. В якийсь момент я зрозуміла, що відгука особливо на це немає. Я стала випускати одне відео на тиждень, і, можливо, я в ітогі, так сказати, доєднаюся до великої кількості інших блогерів, ютуберів, сімстюберів, які викладають взагалі там одне-два відео на місяць, тому що, ну, є трохи таке. Не розумієш, чому працюєш насправді. Тим паче, зараз я трошки увліклася читанням книг. Я прям прочитую доволі швидко книги і підряд. Власне, якщо ви також любите читати книжки і вам це подобається їх читати та обговорювати, то можете доєднатися до мене в Threads. Я завела там для себе канал, який буде виключно, ну, можливо, не виключно, <laughs> звичайно, але саме про книжки, що я читаю, що я про це думаю і все таке. А назва буде на екрані зараз, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, доєднуйтесь. Я почала його нещодавно вести, але, ну, знаєте, це, напевно, було так, як з Сімсом, коли я дуже багато грала з Sims, в якийсь момент зрозуміла, що хочу почати з цим з кимось ділитися. Тепер це так же саме з книжковим блогом. Я насправді думала над тим, щоб завести YouTube канал книжковий, але зрозуміла, що насправді зараз на даний момент дуже-дуже багато книжкових блогерів. Я прям була здивована, коли поринула в цю тему. Мені вони не дуже подобаються, мені подобаються тільки декілька книжкових блогерів, а всі інші, ну, просто мені такий формат не підходить. Скажімо так, мені не підходить формат, коли в відео там купа книжок і вам там два слова розказують про одну. Я люблю ці формати оглядів на треш-книги, коли тобі розказують весь сюжет зі своїми авторськими вставками. І я думаю, в майбутньому, якщо я продовжу в тому ж темпі, то я, можливо, доєднаюся до такої ж когорти, але я не впевнена, не знаю, поки нема ні сил, нічого, щоб цим займатися. А, власне, <laughs> я трошки щось розговорилася, але насправді я реально давно не знімала відео, тому хотіла поговорити, поспілкуватися та розказати, як справи, якщо комусь цікаво. А повертаємося до відео. Власне, я вирішила для проходження цього нового доповнення зробити дві персонажки.
І насправді я довго думала, як же їх створювати, чи просто з голови, чи брати якісь референси. І я згадала про, звичайно, мультик, який, я впевнена, дивилося дуже багато дівчаток. Ну, хлопчиків, можливо, теж, але, скоріше за все, дівчаток. Це Winx. Власне, Winx – це щось із дитинства, хоча я знаю, що в нього дуже великий фан-клуб, дуже багато людей дивиться і зараз, здається, він продовжує виходити цей мультик. Я знаю, що був серіал Winx, мені він не зайшов, я подивилася перший сезон і ні-ні-ні, трошки не про те. І я вирішила створити Flora та Стеллу. Власне, це дві мої улюблені персонажки. Я не дуже люблю головну героїню Блум, тому що, знаєте, це така стандартна персонажка Мері Сью, у якої все виходить, у якої дуже багато сил, а якщо не вистачає її сил, то автор ще їй підсипе, так сказати, і все таке. Мені таке не подобається, тож сьогодні ми створювали Flora і Стеллу. Я дивилася референси на Пінтересті і намагалася зробити щось типу х'юмалізації цих персонажів, але не знаю, як це вийшло. Як це вийшло, власне, можете оцінити ви в коментарях під цим відео, а також поставивши якийсь маленький-маленький лайк, а також, якщо ви перший раз на каналі, то можете підписатися. Я все ще тримаюся і все ще буду викладати відео. <laughs> Сподіваюся. <laughs> Тож, власне, я, якщо чесно, не дивилася трейлер. Ні, вру, я дивилася трейлер. Але, якщо чесно, не сказати, що я там щось взагалі зрозуміла. Я не з тих людей, які там посекундно передивляються відео один за одним. Тому я подивилася один раз, і те, що я зрозуміла, то я зрозуміла. А що не зрозуміла, то не зрозуміла. Тому як є. І так, що я із того зрозуміла, що ми отримаємо? Як мінімум, я зрозуміла, що якось маловато геймплея, виходить. Щось якось прям дивно і мало. Але, ну, подивимося, звичайно. Звичайно, те, що я побачила відразу, це те, що ми тепер можемо поливати кімнатні рослинки. І якщо чесно, ну, от прям чесно, це що було так складно зробити просто з безкоштовним оновленням? Ну, типу, це ж не те, що цієї динаміки ніколи не було в грі. Вона є, коли ти поливаєш просто рослини на вулиці, ті, які, типу, садові і все таке.
Чому і почому? І знаєте, тут у мене ще стає таке питання, я частіше за все рослинки ставлю ну, в таких углах, щоб типу просто заповнити кімнату, і, скоріш за все, в таких углах сіми не зможуть туди просунутись, щоб їх полити. Як це буде працювати, мені дуже цікаво. Тому що, ну, може викликати проблеми. Ще основну інформацію про нове доповнення і, в принципі, про Sims я беру в групі Telegram The Sims україномовне Sims Community. Посилання буде в описі під відео, там доволі багато новин, перекладів доповнень, перекладів статтів, Сімса, взагалі багато чого. Якщо вам це все цікаво, то можете підписуватися на них. Власне, наскільки я зрозуміла, в нас ще буде, я так і не зрозуміла, це буде навичка, чи ціль життя, чи риса характеру, але щось типу природній спосіб життя. А це, якщо чесно, якщо от ви любите сімам бомжувати, то ця, мені здається, це буде риса характеру. То ця риса характеру буде просто офігенна, тому що по факту вони можуть копати землю і знайти собі там їжу, всякі штуки, там, я не знаю, жаб всяких, риб всяких. Ну, по факту це можна і продати, і поїсти. А можна буде спати на вулиці. Можна буде, ну, ходити в туалет на вулиці, митися під дощем, я думаю, звісно, це буде. Тож, ну, фактично, це буде такий, якщо ви любите челенджі з Rags to Riches, коротше, від бідняка до багатства, то це буде прикольно, тому що на початку вам не треба буде шукати десь лавочки якісь чи щось таке. А по факту ваш персонаж може сам себе обслуговувати, скажімо так. Це прикольно, але я особисто не люблю таке. Я це приверженець гламура, так сказати. Мені треба, щоб все було хорошо. У мене навіть якщо бомжеватий стиль життя, то це просто якийсь трейлер, який навіть не буде виглядати бомжеватим. Ну, типу, тому що я таке не люблю, якщо чесно. А також ще риси характеру, наскільки я, можливо, і риси, любитель рослин, містик та руйнівник. Не знаю, чим вони будуть взагалі представлені, але, ну, таке собі виглядає. А я так і не знайшла якусь інформацію про те, чи буде у нас ще якась кар'єра.
Тому що, ну, про це інформації немає. Там є інформація про те, що будуть тепер багато різних хвороб, і, соответственно, щоб їх вилікувати, треба буде збирати рослинки, робити якісь мазі чи там каплі, ну, ви зрозуміли, типу лікарства. І це щось типу аптекаря, як я зрозуміла, це буде якась динаміка, як в кар'єрі, але як це буде працювати, я не впевнена. Можливо, одна із наших персонажок буде таким займатися. В принципі, я думаю, що це, скоріше за все, буде Flora, їй підходить. Але, ну, по факту, це робота лікаря 2.0. От, робота лікаря 2.0, просто тепер вам треба буде ходити травки збирати. Скоріше за все, я думаю, що травки будуть тільки в цьому місті, в новому. Ну, можливо, вони ще десь буде спавнитися, але щоб прям знайти велику кількість, скоріше за все, це буде тільки в новому місці. Що теж, ну, таке. Також, звичайно, в нас з'явиться динаміка того, як наші персонажі будуть ставати феєчками. Своїх персонажок я створювала без крил, тому що я хочу, звичайно, спробувати цю динаміку. Це саме перше, власне, що хочеться спробувати в цьому новому доповненні, зробити своїх персонажів феєчками. Там щось буде зв'язане з чарівним пилом, який на нас повинні дмухнути, і, типа, ми станемо феєчками. Як буде працювати, не знаю. Чи треба буде домовлятися, чи треба буде ставати друзями. Ну, будемо дивитися. Також в них там потім у феї є розгалудження на гармонійну фею та дисгармонійну фею. Ну, це все треба досліджувати, як взагалі це буде працювати, тому що зараз в мене немає багато надій на це все. Можливо, це якраз через те, що в якийсь момент Sims перестав бути мені цікавим, тому, можливо, через це. Також, звичайно, тут ще відіграє велику-велику роль те, що з виходом кожного доповнення гра стає все важкіше і, чесно, кількість багів в грі зараз просто зашкалює. Я не знаю, яким способом вони рішають ці проблеми, але багато доповнень все ще зломані. У мене навіть доповнення ламаються, чесно, я просто Знаєте, я просто захожу в свою цю династію, щоб просто по-сімейному пограти, тому що довжина дня у мене стоїть доволі велика, тож я не можу на відео все знімати, а мені треба також за кадром грати. І я кожен раз, коли намагаюсь кудись загрузитися, я, знаєте, то схрещую пальці, щоб моя гра не ушла у це круте піке безконечного екрану завантаження, ну, для того, щоб вона таки підгрузилася хоч на якусь територію. Я вже навіть не кажу про той сейв-файл, який я створювала, а він зломаний. Боже, я зараз розплачусь. Я стільки часу його робила, але він зломаний, я не можу підгрузитися на жодну ділянку. Таке, не знаю, можливо, з якимось часом я вирішу повідключати собі ну, деякі доповнення. Я, в принципі, можливо, ті доповнення, які з відпусткою, я їх повідключаю, тому що, ну, по-перше, я, в принципі, в них в ітогі не їжу, якщо чесно. А по-друге, оці всі баги, це, ну, жах. Це відбиває бажання щось робити, бажання грати. А зараз, якщо чесно, оцей Інзой ж вийшов, я знімала на нього декілька відео, я продовжую потрошки знімати. У мене там є продвіження, але воно в якийсь момент стало доволі репетитивним, тому я в неї також не заходжу. Таке, знаєте, чогось не вистачає. От в Сімсі вроді як всього вистачає, але воно все зломане, а в Інзої чогось не вистачає. І ти в ітогі такий стоїш і, типу, чи я хочу в щось грати? Ну, напевно, ні. Напевно, почитаю книжечку. <laughs> Як людина, у якої ще й з нещодавнього часу з'явилася PlayStation, яку я також тепер не граю, тому що якось мені печально. Мені тут дали Лару Крофт проходити, і, господи, прости, яке воно складне, яке воно ужасне, <laughs> як там страшно, то я в ітогі вибираю просто почитати книжечку, полежати. Тож, власне, коротше, я буду на цьому закінчувати. Якщо вам цікаво мій книжковий тред, то назва буде зараз на екрані. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть щось в коментарях, підпишіться для того, щоб вистачало сил і трошки мотивації для того, щоб продовжувати знімати. А я тим часом буду з вами прощатися, тож бережіть себе, слава Україні і побачимося в наступному відео. Сподіваюся. <laughs> Пока-пока!